Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Microsoft на П К починають тестувати інтеграцію об'єднаної бібліотеки Xbox з іншими лаунчерами.
О, можливості нескінченні.
Ну вже.
Угу.
Відтепер учасники Xbox Insider можуть спробувати інтегрувати застосунок Xbox у свої бібліотеки Steam та Battle Net.
О, нічого собі! Ви бачили?
Видавництво Xbox офіційно заявило, що приїдуть на цьогорічний gamescom, що має відбутися з двадцятого по двадцять четверте серпня. Традиційно в Кельні.
Усі знають. Знають.
T H Q Nordic анонсували, що проведуть свою трансляцію-презентацію першого серпня о двадцять другій нуль нуль. Обіцяють показати ремейк Готики, Titan Quest два, Reanimal та ще дещо, що поки не розголошують.
Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
До релізу Death Stranding два on the Beach залишилось не так і багато, але власники всіляких Deluxe Premium видань буцімто вже можуть грати.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Bloober Team опублікували окреме відео про особливості бойової системи Cronos The New Dawn, а також повідповідали на питання від спільноти.
You raise your leg and you stomp.
With a heavy sound.
Yeah.
Інша польська студія C D Projekt Red повідомили, що не встигають доробити оновлення для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, тому воно не вийде двадцять шостого червня.
Це ж було вже.
Розробники Dune Awakening похизували, що з моменту релізу гра продалась тиражем в один мільйон копій, що робить цей проєкт найуспішнішим релізом цієї студії.
Великий успіх.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!